Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми продовжуємо працювати з дієсловами. Час зробити дихальну вправу. Ой-ой-ой, скільки хмарок на на набіжало нам на дошку. Давай швидше їх роздуємо. Приготуйся. Вдих носиком, видих ротиком. Вдих, видих. О, давай скоріше розганяти, бо, мабуть, буде гроза. Ще одну хмаринку треба здути. Вдих носиком, видих ротиком. Здається, щось виглядає за хмарки. Давай скоріше останню хмарку проженемо. Вдих, видих. Як добре, що засяяло сонечко. Це означає, що ми можемо продовжувати наш урок. Повтори за мною чистомовку. Ки, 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 прилетіли вже шпаки. Ні, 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 ми зробили їм шпаківні. Уть, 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 нехай в них вони живуть. Уть, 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 їхні дітки хай ростуть. Пригадаємо, ми вже знайомі з дієсловом. Дієслово – це частина мови, яка означає дію предмету. Пригадаємо питання, на які відповідає дієслово. Що робить предмет? Що робив? Що зробив? Що буде робити? Що зробить? В реченні дієслово підкреслюють двома лініями. І ось вже перше завдання на екрані. Прочитай слова. Купив, йшов, пив, купила, йшла, пила, говорив, говорила. Запишемо ці слова, розташуємо їх у дві колонки. Зверни увагу, ліворуч ми запишемо слова, дієслова, які можемо віднести до слова «він». Що він зробив? Праворуч розташуємо дієслова, Які відносимо до слова вона. Молодчинка. Прочитай слово, над яким засіяла зірочка. Купив. Купив він чи вона? Купив він. Правильно. Йшов. Він чи вона? Йшов він. Пив. Пив також він. Купила. Подумай, купила він чи вона? Купила вона. Наступне слово зірочкою прочитаємо. Йшла. Він чи вона? Йшла вона. Пила. Пила вона. Говорив. Говорив він. Останнє слово. Говорила. Говорила вона. Молодчинка. А тепер уважно розглянемо піктограми, з'ясуємо, які дії вони показують. Прочитаємо слова та вставимо потрібні слова на місце пропусків. Як ти думаєш, що означає ця піктограма? Їсть, сидить, стоїть, думає, прибирає, працює, співає. Добре. Прочитаємо слова. Їв, стояв, сиділа, прибирав, думала, працював, співала. Уважно подивимось на піктограму. Давай спробуємо вставити потрібну, потрібне дієслово в речення. Артем що робив?
Артем їв. Правильно. Артем їв. Давай знайдемо в цьому реченні іменник та дієслово. Хто їв? Хто? Артем. Це іменник. Артем що робив? Їв. Їв – це дієслово. Молодчинка. Маша що робила? Підбери потрібне слово. Маша сиділа. Так, Маша сиділа. Яке слово буде іменником? Хто? Маша. Маша що робила? Дієслово сиділа. Чудово. Стьопа що робив? Стояв. Знайдемо частини мови. Яке слово відповідає на питання «хто»? Хто? Стьопа – це іменник, а дієслово Стьопа що робив? Стояв. Подивись уважно на малюнок. Оксана що робила? Оксана думала. Яке слово буде іменником? І відповідає на питання «хто?». Хто? Оксана. Оксана що робила? Думала. Чудово. Ілля що робив? Якщо потрібно підібрати слово, можеш поставити відео на паузу та прочитати слова з довідки праворуч. Ілля прибирав. Знайдемо іменник. Хто? Ілля. І знайдемо дієслово. Що робив? Прибирав. Абсолютно правильно. Подивились на малюнок. Давид що робив? Давид працював. Молодчинка Давид. Знайдемо частини мови. Хто? Давид. Хто – це іменник. Що робив Давид? Працював.
А Аня що робила? Аня співала. Правильно. Знайдемо частинки мови. Хто? Аня. Дієслово що робила? Співала. Час попрацювати в зошиті, щоб ми пригадали все і добре запам'ятали. Але для початку маленька пальчикова гімнастика.
Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. М. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. М. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. М. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. М. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. М. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. М.
І ось тепер пропустимо вниз один порожній рядочок, а на другому посередині ми запишемо число. сьоме березня. Нагадую, коли ти пишеш, ставиш відео на паузу, а дописуєш, продовжуєш перегляд.
Прочитай уважно питання. Що зробила? Що зробив? Прочитаємо слова у фігурах-зірочках. Вона, він. А тепер прочитай слова всередині екрану. Поїхав, поїхала, прочитала, прочитав, заспівала, заспівав. Поєднай кожне слово з відповідним малюнком. Прочитаємо слово ще раз. Поїхала. Вона чи він? Поїхала. Вона. Наступне слово прочитаємо. Поїхав. Поїхав він чи вона? Поїхав він. Прочитала. Вона. Прочитав. Прочитав він. Заспівала. Вона. Заспівав він. Молодчинка. Запишемо ці слова групами в зошит. З нового рядочку від самого початку рядочку запишемо. Вона, а в дужечках поставимо питання. Що робила? Та дамо відповідь у стовпчик. Поїхала, прочитала, заспівала. Давай запишемо цей стовпчик слів у зошит. Постав, будь ласка, відео на паузу та запиши. А потім повернись до перегляду. Повертаємося до першого рядочку, на якому ми все-все писали, і продовжимо писати з середини рядочку. Тепер запишемо другий стовпчик слів. Він що робив? І дамо відповідь. Поїхав, прочитав, заспівав. Запиши, будь ласка, це в зошит, поставивши відео на паузу. А допишеш, продовжи, будь ласка, перегляд.
Що ж, слова в зошиті. Нагадаю ще раз, які слова ми з тобою записали. Поїхала, прочитала, заспівала, поїхав, прочитав, заспівав. Придивись уважно, які дні нам підказують ці піктограмки. День, що минув вчора, сьогодні, завтра. Як ти думаєш, коли відбулися дії, які ми записали? Дівчинка поїхала, прочитала і заспівала. Вчора, сьогодні чи завтра? А хлопчик поїхав, прочитав та заспівав. Коли? Вчора, сьогодні чи завтра? Давай перевіримо твою відповідь. Всі дії, які виконали дівчинка та хлопчик, відбулися вчора. Абсолютно правильно. А дієслово ми коли вчили? І вчора, і позавчора, і зараз вчимо, і будемо вчити. Що дієслово – це частина мови, яка означає дію предмету. Пригадаємо питання, на які відповідає дієслово. Що робить предмет? Що робив? Що зробив? Що буде робити? Що зробить? Ну, а що зробимо ми? Мабуть, помашемо також нашому монстрику Добрячку, адже він вам дякує за урок і каже, що ви всі добре попрацювали. Я теж тобі дякую і прощаюся з тобою до нових зустрічей. Гарного тобі дня!